Вже у трьох районах Харківщини зафіксували випадки зараження АЧС. Найбільш заражений наразі Харківський – понад 332 голів. Для того, щоб уникнути розповсюдження хвороби, в області створили спеціальні пункти санітарного контролю.
Всего по Дергачам работает 6 пунктов контроля, один седьмой передвижной. По Бабаям и Харьковскому району 5 пунктов контроля и по Волчанскому району 2 пункта контроля внешних, плюс 2 пункта контроля внутренних непосредственно в очаге, потому что по Волчанскому району еще проходят мероприятия по дезинфекции территории, на которой был обнаружен вирус.
Крім того, Служба безпеки харчових продуктів кожен день проводить рейди на базарах та в крамницях. Всього ж в області заражені майже 4 сотні голів свиней.
Основная еще причина заключается в том, что многие держатели свинопоголовья не выполняли самые элементарные требования по содержанию животных.
Власникам тварин, яких знищили, держава обіцяє відшкодувати збитки – 20 гривень за кілограм.
Они обязаны это сделать, и мы это отследим. Сроки определяют непосредственно местные органы самоуправления и власти. Скажите, это соответствующие районы.
Нагадаємо, що для людини африканська чума свиней загрози не несе, проте худоба заражується і гине швидко. Юлія Колтак, Тетяна Ткач, Вісті.